Саду гуляла квіти збирала, саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, ой ти. Дівчино гарна та пишна, ой ти дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла, ой ти дівчино гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла, я ви. Ходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й ся вернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й ся вернула.